Люди добрі, я жертва інтернету. Я прийшла на город по портулак, але його не виривати, викидати, як бур'ян, а нарвати і приготувати. Скільки мене цього добра, потрібно виривати його з корінчиком, постараюся, молоденького, щоб не цвіло. Ось такий, такий якраз хороший. О, і бур'ян вирву, і приготую, і чоловіка ввечері нагодую. Ну, хазяйка. <laughs> Думаю, цього досить. Тепер потрібно гарно вимити портулак і відрізати корінчики. Та дві хвилини проварити в кип'яченій воді. Поки портулак вариться, готуємо маринад. У пів літра води додаю пів столової ложки солі, дві столові ложки оцету і одну столову ложку цукру. Тепер зварений портулак перекидаю в друшляк, щоб стекла зайва вода. Видавила п'ять зубочків часничку і перекладаю портулак, часник, портулак, часник і заливаю своїм розсолом. І ставлю маринуватися на добу в холодильник. Так, пройшла доба, як маринувався мій портулак. Чесно скажу, я його не пробувала, буду вперше пробувати. <laughs> Ніколи не думала, що я буду його куштувати. Не знаю. Кажуть, що він схожий на морську капусту, кому на баклажани, кому на солоні огірки. Ну, чи я буду ще його готувати? Напевно, ні. А от чоловіка на вечір нагодую. <laughs> Ну так, можна їсти, але цікаво спробувати.